Вітаємо, друзі! Військовий збір тепер 5%. Здавалося б, усе просто. Застосовуємо з 1 грудня. Але навіть у цій сприятливій ситуації виникає безліч запитань. На запитання щодо військового збору з працівників вже є відповіді у статті нашого експерта Лілії Ушакової. Посилання на статтю залишимо під відео. А ми з вами опрацюємо деякі приклади, потрібні вам вже зараз для праці. До речі, дякуємо, що дивитесь та ставите вподобайки. Переходимо до суті. Перший приклад. Зарплату за листопад виплачуємо 6 грудня. Чи потрібно доотримувати з працівників військовий збір, оскільки виплата відбудеться після набрання чинності змінами? Відповідь така. Якщо нарахування зарплати відбулося до грудня 24-го, то цей дохід має бути оподаткований за ставкою 1,5%. І не має значення, яка ставка збору діє на момент виплати. Виключення з цього правила податківці зробили для відпускних та лікарняних. І ось про це ми теж поговоримо. Відпускні за грудень виплачено в листопаді. Утримано військовий збір 1,5%. Чи потрібно буде у грудні робити перерахунок військового збору за ставкою 5% та доотримувати збір? Податківці роз'яснюють, що так, потрібно. Посилання на роз'яснення ви знайдете під відео. І одразу скажемо, що аргументація в цьому роз'ясненні досить спірна. Але воно все ж таки є, то давайте подивимось на прикладі, як це має виглядати. Підприємство нарахувало та виплатило в листопаді відпускні за листопад та грудень. Загальна сума відпускних – 22 тисячі, у тому числі за дні відпустки в грудні – 20 тисяч. В листопаді з відпускних за листопад та грудень утримано військовий збір за ставкою 1,5% в сумі 330 гривень з 22 тисяч. У грудні роботодавець, відповідно до роз'яснень податківців, робить перерахунок військового збору. Для цього відпускні розподіляє за місяцями, за які вони нараховані. Із відпускних за листопад військовий збір залишається утриманим за ставкою 1,5%. Відпускні за грудень – це 20 тисяч, увійдуть до складу зарплати за грудень і будуть оподатковані за ставкою 5%. В результаті перерахунку буде виявлено заниження суми військового збору, тобто утримали менше, ніж потрібно.
Отже, маємо суму 700 гривень. Недоутриману суму стягуємо за рахунок відповідного місячного доходу після його оподаткування, тобто за рахунок заробітної плати працівника за грудень. А як бути, якщо підприємство нараховує відпускні у тому місяці, на який припадає відпустка? Тобто у листопаді відпускні за грудень були виплачені авансом, а нарахування проведене у грудні. І ось тут роботодавець у грудні нараховує такі відпускні та утримає з них військовий збір за ставкою 5%. Оскільки відпускні входять до складу зарплати, то до утримання різниця між 5 та 1,5 проводиться за рахунок зарплати. А далі розбираємо на прикладі. Підприємство виплатило працівнику в листопаді відпускні за грудень авансом. Сума 16 100. До оподаткування це було 20 тисяч. Та сплатило при їх виплаті військовий збір за ставкою 1,5% – 300 гривень. У грудні працівнику буде нараховано відпускні за грудень в сумі 20 тисяч та зарплату за відпрацьований час 24 тисячі. Сума зобов'язань з військового збору, яка буде обчислена із загальної місячної суми нарахованого доходу у вигляді зарплати, це відпускні за грудень та зарплата за фактично відпрацьований час грудня, становитиме 2200 гривень. Розрахунок ви бачите на екрані. Отже, друзі, з урахуванням суми, сплаченої при виплаті відпускних у листопаді, за грудень підприємству слід сплатити військовий збір у сумі 1900 гривень. Це 2200 мінус 300. Працівник хворів у листопаді. Листок непрацездатності стане готовим до сплати у грудні. За якою ставкою військового збору оподатковувати лікарняні за листопад, що будуть нараховані у грудні? Ось тут податківці наполягають на застосуванні того ж підходу, що й у випадку з відпускними. Тобто до лікарняних, нарахованих за дні непрацездатності по 30 листопада включно, застосовувати ставку військового збору 1,5%. А лікарняні за дні з 1 грудня оподатковувати за ставкою 5%. Аргументація така сама, як і у випадку з відпускними. Тож із лікарняних утримуємо військовий збір за ставкою, що діяла в місяці хвороби. А ось місяць нарахування непрацездатних виплат не має значення. Приклад. Працівник хворів з 25 листопада по 2 грудня. Лікарняні призначені та нараховані у грудні 24-го в загальній сумі 10 400, у тому числі за 6 днів листопада 7800, а за 2 дні грудня 2600.
Сума військового збору, яка буде утримана у грудні з лікарняних, розраховується, виходячи з 1,5% від лікарняних листопада та 5% від лікарняних грудня. Розрахунок перед вами. А тепер запитання щодо звітності. Як відображати різні ставки військового збору в об'єднаній звітності за четвертий квартал, а саме за грудень? Чи потрібно формувати два рядки на працівника? Ні, два рядки не потрібні, бо щодо кожної фізичної особи необхідно заповнювати стільки рядків, скільки ознак доходів вона має. Тобто одна ознака доходу, наприклад, 101 зарплата, це один рядок. Тож нічого не залишається, як зазначити у 4ДФ за грудень військовий збір, утриманий за різними ставками єдиною сумою. Ну що ж, друзі, ось і все на сьогодні. Ще більше прикладів щодо перехідних моментів зі ставкою військового збору ви знайдете у статті Лілії Ушакової, посилання на яку ми залишили під цим відео. Дякуємо, що дивитесь, чекаємо на вподобайку і на все добре!